Всім привіт на моєму каналі про книги. Сьогодні говоримо про видавництво Read Berry і топ моїх улюблених книг від цього видавництва. Якщо ми говоримо про топ прочитаних книг у 25-му році, то Read Berry взяли всі перші місця. «Безсила», яка стала найкращим фентезі, яким я прочитала, крім того, що Read Berry видали, як я кажу, найкрутіше фентезі для мене в 25-му році, вони видали книгу, яка розділила топ першого місця прочитаних за 25-й рік. Про книжкові підсумки прочитаних у 25-му році саме перше відео на цьому каналі. Read Berry видали Моніку Мерфі, і те, що я хотіла сказати, але так і не сказала, і це було фантастично. Це зайняло перше місце з прочитаних мною книг у 25-му році. Історія бомба. «Мільйон поцілунків у твоєму житті», друга книжка, мені сподобалась менше, буду чесною, і не така вона мені не так сильно запам'яталась, не так вона мене вразила. Хоча Моніка стала відкриттям як авторка для мене минулого року. І не пласкі герої, дуже харизматичні, дуже веселі. Не найлегша історія, але тут присутні були жарти, і присутня була в певних моментах легкість, але теж дуже сильна хімія між героями, неможливо було відірватися від прочитання. Угоди з дияволом добром не закінчуються. Як я вже казала, герої дуже харизматичні, дуже палкі. Улюблений троп, мені здається, що він тут присутній від ворогів до коханців, хоча в цілому вони не були ворогами аж такими, просто він робить неприємність, він краде її щоденник з особистими таємницями. Дуже класно тут розкривається головна героїня, тут є багато моментів про відпускання себе, відпускання своїх страхів, прояв себе. Ну і головний герой просто палкий. Подобається, подобається. В «Мільйон поцілунків у твоєму житті» герой одержимий головною героїнею. Вона має свої маски, свої певні теж таємниці. Розкриваються персонажі. Мене трошечки починає підбішувати головна героїня. Головний герой тримає далі мою увагу до себе. Має свої комплекси, має свої хвилювання. Також тут є лінія жіноча про розкриття себе, про прийняття себе і так далі. Написано цікаво, але, знову ж таки, не так захопливо. Від те, що я хотіла сказати і не сказала, ну, вони не стоять поряд. Хоча я теж чула багато негативних відгуків на те, що я хотіла сказати, але так і не сказала. <laughs> Завжди сміюсь, коли кажуть: і слава Богу, що не сказала. Read Berry взагалі вдруге, за наступив новий рік, знову я взяла книгу від них.
Як я написала у відгуку до неї на своєму каналі, мені здається, був помічений найкрутіший ромком у 26-му році. Я не знаю, як вони це роблять, їх історії завжди, завжди попадають в моє серце, наче вогонь палаємо. Я купила цю книжку 31 грудня, хотіла провести рік з цією історією, не встигла її дочитати і почала з нею рік. І все. Ну, це найкращий ромком поки що на теперішній час. Герої просто дуже трепетні, дуже щемливі. Головний герой, мені його так шкода. Вперше, а може і ні, але з того, що я пам'ятаю, щоб я прониклась абсолютно до всіх героїв, які були. Мене вразила його сестра, мені сподобалася головна героїня, мені сподобались їх взаємодії з друзями, дуже щемлива історія з мамою, родинні зв'язки. Тобто історія, ну, справді торкається, вона розбиває і зцілює круті моменти взаємодій, круті моменти зближення, круті моменти сексуальних потягів. Дуже палка. Я погоджуюсь, наче вогонь палаємо, палала разом з героями. Про безсилу більше я розповідала у своєму випуску про топ моїх книг. Ще раз повторюсь, для кожної дівчинки, котра коли-небудь почувала себе безсилою. Безсила зараз виходить другий том, друга частина, я вже чекаю її з передзамовлення. Я дуже сподіваюся не розчаруватись, Безсилу раджу прочитати. Я вже показувала, що в мене є оверлеї. Ну, це дуже гарно, дуже гарна історія. Безсердечна – це про королеву червоних сердець. Це про дівчинку, яка хотіла пекти, хотіла кохання, ніяк обставини, як життєві перипетії її трансформують. Я побачила цю книгу у своєї знайомої, і її відгук мене підкупив. Я б, чесно кажучи, навіть не читала. Я не дуже люблю «Країну див». Думала, що вона мені сподобається. Вона займає за п'ятибальною шкалою, я б поставила їй десь би 4, але я ж кажу, я дуже хочу її перечитати в цьому році. Тому що, мені здається, тоді я читала не в самих приємних настроях. Взагалі, моє знайомство з Read Berry сталося за балетну історію, ось ці гарнючі книжки. Вразило це видавництво в такий якісний друк, нормальні ціни, <laughs> що важливо для кожного книгомана. Випускають класні історії про балетну школу.
Я займалась балетом певний час свого життя, і мені дуже хотілося, по-перше, щоб в перекладі не втратився весь цей шарм, ці особливості цих історій. Це спорт, це мистецтво, там важливо тримати ось цю іскру, ось цей запал героїв. Тут з цим супер. «Тримай мене» мені сподобалось більше, «Залишся поряд». Я не дуже люблю музикантів в історіях, тому я не так прониклась. «Тримай мене» дуже класна. Люблю, коли книги мотивують. Мотивують на спорт або мотивують мене пригадати мої певні запали на той чи інший вид діяльності. Інколи книжки мене мотивують до написання моїх власних книг, іноді книжки мене мотивують до спорту. Ось такі звичайні ромкомовські історії. Виглядають вони дуже круто, тішуть око, тішуть око. Здивувало, що вони видали це в м'якій обкладинці, але, не знаю, мені читати було зручно і не заломився дуже сильно корінець, тому навіть як на м'яку обкладинку дуже якісний друк. «Сікаючі хвилі», така детективна історія про подружок. Я скажу так, мені просто в цілому ці історії не відгукуються. Не розумію, чому мені забагато затягнутого, мені забагато якихось персонажів, мені забагато всього в цих книжках. Прочитати один раз для розуміння просто контексту, можливо, цікаво, не знаю. Це, напевно, дві книжки від цього видавництва, які мені не дуже. Оформлення дуже круте. Ще минулого року зі мною сталася Ерін Ватт. Я не розумію, чому я забула про неї в підсумках 25-го року. Зараз, коли я пригадала собі більше їх історії, я зрозуміла, чому. Ерін Ватт і її, скільки там, 6 книжок про роялів, розповідаючи про кожного з брата, там багато в них дітей, <laughs> а нам про це читати. Перші дві книжки дуже мені сподобались. В якийсь момент я зрозуміла, що навіщо вона історію про одного брата розтягнула на 3 книги, історію про ще одного брата на 2 книги. І, ну, тобто, це так весь час було розтягнуто, ну, це можна було б зробити, це була б трошки, да, там, умовна цеглинка, можна було б зробити на 500-600 сторінок і видати це по томам, перший том, другий том і третій. І було б так зручніше читати, і мені було б приємніше як читачу, тому що я дуже не люблю цих відкритих розривних фіналів, мене це страшенно злить. Звісно, що це зроблено для втримання уваги і так далі, але, чесно, я би так втрималась, я би так була зацікавлена в цій історії, я би так її не відклала. Про Істона, це взагалі, це про другого брата, то я страшенно харилась. В одну книгу вона запихнула стільки всього, одразу стільки драм і стільки перипетій на цих героїв.
І я сиділа така: боже, що, де, чому? Це не викликало в мене співчуття або відповідного рівня драматичності, це викликало в мене тільки дратування. Тому я пригадала, що я не могла внести їх в топ 25-го року. Запалила класно, тримала крутий темп, було цікаво, і потім це так почало, як повітряна кулька, здуватись, і зрештою не дуже. Чесно кажучи, думала, що в мене від Read Berry набагато більше книг, але це виявились всі. Це був такий коротенький огляд на видавництво та на книжки з моєї колекції. Читайте, тому що це сексуально і інколи це покращує ваші розумові якості. Але, як я вже казала, той що, той во, туди-сюди і полетіли. Це я читаю багато, але я не знаю, я не відчуваю якогось збагачення сильного своєї розумової, інтелектуальної або словникового запасу.